Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, браття монахи, улюблені браті і сестри, з Воскресним днем всіх поздоровляю!
Спаси вас, Господи!
Сьогоднішні події, які відбуваються в цьому монастирі, для багатьох із вас невидимі, але ви приймаєте участь при самому історичному моменті цього храму. Це освячення престолу. Престол переводиться як піднесений, возвишений жертовник. Є жертовник і возвишений жертовник. І, власне, сьогодні, відроджуючи українську традицію в цьому древньому монастирі, а життя цього монастиря відоме з сивої давнини. Всі розказують про те, що була подія хрещення Київської Руси. Власне, не Руси, а Київської Руси. Бо Русь була Наддніпрянська, Прикарпатська, Закарпатська. І була Київська Русь, хрещена в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І це вважається великою подією України. Ми можемо заперечити цьому факту, тому що поки Київ хрестили, він ще був язичницький. На цьому місці під дев'ятсот сімдесят п'ятим роком вже відоме ім'я Ігумена. Ми не кажемо, що це був перший ігумен. Ми кажемо, що монастир настільки бурно розвивався, що ім'я ігумена вписали в історію. А ви знаєте, що в історію можна попасти за допомогою декількох речей. Або ти багато робиш, або в тебе скандал. Це дві речі, які зобумовлюють тобі попасти в історію. І з цим ім'ям ігумена була пов'язана велика кількість роботи. Значить, монастир був процвітаючим. І ми можемо говорити про буття тут християн, волинян ще дев'ятого століття, не десятого, а дев'ятого. Адже це були послідовники, як відомо, рівноапостольних Кирила і Мефодія.
Тому ми можемо брати з цієї епохи знання про буття християн на цій території. Але і це ще не до кінця досліджено. Адже нас вчили з Києва по всій Русі. Це вчили москалі, щоб хоч якусь показати свою значимість родословної, звідки до них прийшло хрещення, звідки до них прийшло просвічення вірою православною. Але я ще раз хочу вам наголосити, Волинь вже була християнською, поки Київ хрестився. Ми сьогодні складаємо одну велику державу, яка називається Україна. І територію ми її знаємо, і відстоюємо цю територію. Але найперше нас цікавить історія нашої землі, нашого краю, нашого храму. А тепер ще і історія, яка пов'язана із релігійним життям на цій території, на цій землі. Є скит Святий Дух. І відомо, що Жидичин був там спочатку. Потім розрісся, перейшов на цю сторону. Відомі тут дерев'яні монастирі, корпуси дерев'яного монастиря. Але наступив момент, коли монастир перейшов в іншу стадію, коли задавав тональність і був оплотом і православ'я, і християнства на цій території. І в один період часу цей монастир називався не просто рядовим простим монастирем, а називався Лаврою. І всі ознаки лаврського життя тут існували. Але де преізобілує благодать, там найбільше діє нечиста сила. Диявол, який старається завжди знищити, знищити те, що насіяв сам Христос руками його учнів і послідовників. І, власне, цей монастир занепадав, піднімався, занепадав, піднімався. Але ми з вами, сьогодні живущі, війдемо в історію як ті, як ті, які розбудовували монастир, не руйнували, не закривали, не ті, які стріляли по храму з рушниці по своїх віруючих, а як ті, які освятили престол для слави Божої. І ми знаємо, для чого ми це зробили. Тому що ми в душі і в розумі своєму є християнами, виражено живемо згідно наших православних правил і традицій. Бо православний – це не назва церкви, не лише назва церкви, це образ нашого мишлення, це православне сповідання. Яке православне сповідання? Як вчив нас Господь Ісус Христос, Проповідували апостоли, які прийшли до нас, і навчали отці церкви. Отцями церкви ми називаємо наших батьків духовних і наших батьків тілесних, які народили нас в тілі і які постійно народжують, відроджують нас у дусі, в дусі і істині. І тому, пам'ятаючи, що в світ цей приходить людина не просто так. Народжуємось ми не через фізичні стосунки наших батьків, а ми народжуємось тому, що Господь обирає нас, і, як говориться в Священному Писанні Євангелії, із утроби матері я тебе вже вибрав. Із утроби матері. І тому кожного із нас, який прийшов в цей світ, Господь уже обрав. Обрав для того, щоб ми служили Йому. А служимо ми і будемо служити згідно нашої православної віри. І вдячність наша, вдячність наша, це, власне, поставлений цей престол. Це творіть на спомин про мене, каже Господь своїм учням на Тайній вечері. Із любові до людей Бог приходив в цей світ. І ми взаємно, віддаючи Богу частинку свого тепла, своєї любові, ставимо жертовник оцей піднесений, на якому приносимо жертву за всіх і за все. За тих, хто є на цій землі, за тих, хто відійшов з цієї землі, за тих, кого ми любимо, за кого переживаємо, кого очікуємо, за тих, хто нам не байдужий. І ми приносимо цю жертву і бажаємо, щоб Господь прийняв її, прийняв разом з тими молитвами, які ми сьогодні посилаємо. Сьогоднішній день – це день воскресний. Ми до багатьох речей привикаємо. Привикаємо до самих банальних речей. Якщо би привести приклад, помирає людина. І ми чуємо інколи, а й бачимо, що йдуть, плачуть, взивають, кричать. Сьогодні воїн гине, вже ніхто не плаче. Це не докора нам, просто виплакали всі сльози. Виплакали всі сльози. Зараз тільки біль на серці, скорбота на серці у багатьох. І бажання, щоб швидше все це припинилося і всі різні, рідні повернулись додому. Але ми згадуємо інший приклад євангельський. Спаситель ісцелив десять чоловік, але подякувати прийшов лише один. І з скорботою Господь каже, так десять зцілив, дев'ять де? Чому ви такі жорстокі?
І сьогодні багато хто запитує: Владика, скажіть, коли закінчиться війна? Я не пророк, я не знаю. Але моє внутрішнє підказує мені, війна закінчиться тоді, коли ми усвідомимо, що це війна, коли ми будемо шанувати свою землю, коли ми будемо шанувати своїх воїнів. Тому, дивлячись, як ми себе ведемо і по відношенню до віри, і по відношенню до храму, по відношенню до нашого літургійного життя, і навіть по відношенню до війни, до наших хлопців, які гинуть, не скоро закінчиться. Я маю можливість в центрі чути заклик о дев'ятій годині. Луцьк, зупинись, пошануємо воїнів. І що ви думаєте? Жодного разу ще не зустрів, щоб сто відсотків зупинилося людей. Що ще треба? Ну, які вам ще знамення потрібно? Це не докора вам, це докора нам, але звертаюся до вас, бо я перед вами. Ну, які вам ще знамення? Скільки ще вам треба балістичних ракет, щоб впало на вашу прекрасну розумну голову, щоб ми усвідомили, що війна, і ми хочемо її швидше закінчення. Як ми не хочемо воїнів шанувати. Виносять воїна із храму, хто як їхав, так їде, хто як іде, так і ніби це привезли таке щось не наше, незрозуміле, просто саме якесь там відбувається життя. Це ми з вами ось таким відношенням ми продовжуємо війну. Господь говорить, покаються, продовжуть дні ті, не покаються, скорочу ті дні. Ось так і наступить пришестя Ісуса Христа. Якщо ми перестанемо ходити до храму, то страшний суд прийде швидше, чим закінчиться війна. Ми перестаємо храм любити. Ми перестаємо храм любити. Ми Бога перестаємо любити. Але дві заповіді, чи це старого заповіту, чи це сьогоднішні заповіти. Перша заповідь. Я є Господь Бог твій. Полюби Бога свого всім кріпостю своєю, всім розумінням, всім серцем і подібна до неї. Полюби ближнього свого. Як? Ближнього треба любити як? Знаєте, так? І в мене риторичне питання. Підніміть руки, хто себе любить? Покажіть камеру, ніхто себе в цьому храмі не любить. Одна любить, дві любить себе. Дивіться, я вже п'ятнадцять секунд стою, а ви боїтеся підняти руку, чи ви себе любите.
Питання? Питання? Ще один відважився. Ще один. А чого ви боїтеся? Хіба я не Т Ц К, не треба мене боятися, що ви руки не піднімаєте. Чого ви боїтеся сказати, що ви себе любите? Якщо ви не любите себе, ви не любите ближнього, бо ви не знаєте, що таке любов. І як ви підходите і кажете, я люблю Бога. Полюби Господа Бога твого всім серцем. Як же ти його любиш, як ти себе не любиш? Христос же говорить через Євангеліє, все, що ви зробили ближнім моїм, ви це зробили мені. Бо запитували, коли ми тебе бачили голодним, спраглим? Ви зробили це ближньому? Ви це мені зробили. Хіба дивлячись на ближнього, ти усвідомлюєш, що це образ і подобіє Боже, перед тобою стоїть Христос в такій подобі? Важко це збагнути. Згадуєш і щось прикре. А чому не подивитися на ближню? Та дивися хоч, як, як на гарну жінку, гарного чоловіка, гарну дитину, гарний храм, гарний іконопис. Чому воно тобі має не подобатися? Чому тобі не подобається ранок? Чого ти ранком встав і сумний? Ти не сліпий. Ти бачиш сонце, вже треба радіти. Тебе не привезли на щиті. Ти можеш ходити, радій цьому життю. Ми не любимо Бога, тому питання сім'ї кульгає, питання народження дітей кульгає, питання до храму кульгає. Ми взагалі кульгаві. Ми взагалі кульгаві з вами. Але тут ніхто вас збоку не навчить, якщо ви самі себе не захочете навчити, слухаючи науку, яка лине з амвону церковного. Ми проповідуємо, моя буде совість чиста, як і браті, бо ми вас кликали, ми вас закликали, ми вас вчили, ми вас просили, ми благословляли, епітимію накладали, сварили. Ми робили все для того, щоб вас направити на дорогу євангельського життя, яка веде до Царства Небесного. Але Господь нам дав свободу, і ми вам даємо свободу. Ми кажемо, куди йти, але якщо ти не хочеш йти, це твої проблеми. Але пам'ятайте, хто знає юриспруденцію, є юристи? Руки підніміть, хто юрист. Є юрист. Незнання закону не звільняє відповідальності. І я вам кажу, якщо ви знаєте євангельський закон, не знаєте євангельський закон, не хочете читати Євангеліє, це не означає, що Євангелія немає, Спасителя немає, нічого немає, Бог є. І за сьогоднішнім євангельським читанням ви чули родословну Ісуса Христа. Це не міфічний якийсь образ.
Це живий Господь наш Ісус Христос, який прийшов в цей світ, щоби викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Він нам дарував любов. Бог настільки полюбив цей світ і кожного з нас, що віддав Сина свого єдинородного, на хрест віддав, щоб всякий, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. От Божа любов. А ваша? Маловата. Маловата любов. Прийдете зараз додому, вам домашнє завдання всім. Підходите додому, стали перед зеркалом, зняли верхній одяг. І каже, а як я себе люблю? А що то таке себе любити? Бо тільки себе любити – це егоїзм. А себе любити – це заповідь євангельська. Як ти себе любиш? От як ти себе, що ти вкладаєш в слова себе любити? Та почніть хоча б із тіла. Ви любите своє тіло? Ну, природньо його любити, бо воно болить. Але ваш, ваше тіло – це храм Духа Святого. І якщо ти не дбаєш про своє тіло, ти шкод, ти шкодиш храмові. Ти шкодиш храмові. Ось ці об'їдання, опивання, такі узагальнені гріхи вам кажу. Любіть себе, починаючи з тіла, і далі про душу. А чим ви душу кормите? Чим ви її наповнюєте? Ти або Христовий, або антихристовий, так Євангеліє говорить. Або ти його наповнюєш благодаттю Святого Духа, або ти його наповнюєш всякою чортовщиною, дурницями, суєтою, будь-чим, але не божественним. Що означає наповнювати божественним? Це означає любити те, що навколо тебе в першу чергу. А в другу чергу приймати тіло і кров Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Бо коли ти приймаєш це причастя, то ти вже можеш казати разом з апостолом Павлом, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Як часто ми прагнемо, як часто ми прагнемо прийняти Христа? От ми кажемо про любов. Як часто ви бажаєте, як часто ви любите Христа? А що таке? Хлопець любить дівчину, яке його бажання? Обняти, так чи ні? Чи дівчина хлопця? Бажання обняти. Ви християни. Як часто ви хочете обняти Христа?
Ми кажемо, я його не бачу. Бачити – причастя. Це є Христос, якого ти обнімаєш, бо ти його приймаєш в себе. Оце є твоє прийняття. Як ж ти кажеш, що ти любиш, якщо ти не приймаєш Христа, Він живе не в тобі, ти живеш сам по собі, ти або Христовий, або антихристовий. Якщо ти не приймаєш Христа, будеш чортом жити. Я маю на увазі не тільки в хаті. По життю. І це правда. Ми можемо своїм розумом скільки хочеш філософствувати, але закон, незнання закону не звільняє від відповідальності. Так написано в священному Євангелії. Так ми живемо, так ми переконуємось, так ми віримо, хто не побачив. Але віра, без віри неможливо догодити Богові. А що таке віра? Віра – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. Ось це визначення віри. Але віра без діл мертва є. Скільки б ти не казав, що ти любиш Бога, якщо ти не причащаєшся, ти його не любиш. А якщо ти його не любиш, ти не любиш себе. А якщо ти не любиш себе, буде війна. А якщо буде війна, тебе задушать, заб'ють, заріжуть, пустять, бо ти, бо ти лекторат. Бо ти, не буду казати якимось словом в церкві. Коротше, мало похоже на людину. Давайте, щоб сьогоднішнє Євангеліє, яку ми чули за богослужінням, сьогоднішня подія освячення престолу було оцим моментом потрясіння для нашого розуму, для нашої душі, для нашого життя взагалі. Для чого тобі потрібен, ти хочеш прожити ще один день, для чого він тобі потрібен? Запитайте себе ще раз. Але день сьогоднішній повинен надихати нас на життя, на працю, на працю над собою, на перемогу, на небайдужість до самого себе і свого майбутнього. На небайдужість. Не будьте байдужими, тому що за вас ніхто нічого не зробить. І то, що ти можеш зробити сьогодні, як далі? Не відкладай на завтра. Маєш можливість прийти до храму? Прийди сьогодні. Маєш можливість прийняти і обняти сьогодні Христа? Обніми Його. Маєш можливість обняти сьогодні ближнього? Обніми. Маєш язика? Не всох. Скажи, я тебе люблю. Як часто ви тих, хто поряд з вами, кажете, що ви їх любите. Дітям, батькам, ближнім своїм. Ми все соромимось. Просто прийдіть, усміхніться, обніміть. Я тебе люблю, ти найкращий. Бо скажи людині сто раз, що вона, вона захрюкає. Але ми цю, цю, це правило перевернемо по-іншому. Самому останньому негіднику скажи, що він святий і праведний, Святий і праведний. Він починає так вірити. У нас в Луцькому соборі була така одна нашумівша історія. Іконопис. Ми благодійників зображали на, на стінах храму. Це традиція, тут це правильно, все нормально. Але повчальна історія. У нас багато хто відкуплявся від, е, від храму, відкуплявся. Ну, в церкву не ходить, гроші віддав, а в церкву перестає ходити. Ми з вдячності взяли його, намалювали, почав ходити до церкви. Я тепер думаю, треба на, е, тепер, напевно, буде інше правило. Будемо малювати в церкві тих, хто не ходить. Щоб їх знали приклад, не тільки тих святих. А якщо він прийде, тебе ж намалювали серед святих, не серед якихось, а як говорить нас і вчення е, про преподобних, з преподобним пов'яжеш своє життя і сам преподобний будеш. І з святими себе пов'яжеш своє життя, і святим станеш. Хочеш, щоб тебе любили, кажи, що ти когось любиш. Хочеш, щоб про тебе говорили добре, говори про когось добре. Бо воно все вертається до тебе. Тому давайте один одного тягнути, тягнути до святині, до святості, до святих, до храму, до України, до життя і до любові, звичайно, до самого себе. Починайте любити себе, будете любити себе, тому не буде напрягом для нас о дев'ятій годині зупинитися і вшанувати воїна, тому що ми їх любимо. Ми не просто чекаємо, що вони повернуться. Ми їх любимо. І ми хочемо, щоб вони повернулися живими і здоровими. Але любов – це чуттєве, чуттєва енергія. Посилайте любов навколо вас, любіть себе, любіть ближнього і будуть любити вас. Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!